У День Незалежності біля кіоску із вишиванками особливо багато покупців. Вже традиційно у Хмельницькому виставка-ярмарок хендмейду зібрала городян і сьогодні. Чим багаті народні майстри розклали поблизу кінотеатру Шевченка. Крім національного вбрання, різноманітних віночків, іграшок, сувенірів та оберегів, знайшлось багато новинок. Неля Нагорна та Олександр Швець нещодавно взялись виготовляти так звані рідні листівки із зображенням символів обласного центру. Ідея хмельничанам сподобалась.
Начали просто с герба, а впоследствии подумали, что есть у нас еще много всяких мест, которые бы хотелось а, показать людям, так как все знают, что в Хмельницком кроме базара ничего нет, но на самом деле есть много вещей, которые любим именно мы.
Неподалік перехожим пропонували перевірити знання англійської мови. Дорослих та дітей тестували місцеві викладачі.
Це все складалося за рівнями. У нас є рівні е, початковий, середній та достатній. Тобто можна підібрати в залежності від того, яким рівнем людина володіє.
I like English very much.
На святковому ярмарку можна було також власноруч виготовити мотанку. Заняття не надто важке та займає в середньому тридцять хвилин, кажуть майстри.
Солдатам дітки, дівчатка передають такі обереги. Хлопці говорили, що дійсно дають їм віру.
До решти, під час виставки провели також майстер-класи із ткацтва та кераміки.